Завів у камиш. Погано після вчорашнього. Петухи, собаки, качки. То черепаха його довбе, ти бачиш? Погода якась стрьомна. А де ж ти зараз риби візьму? Приходиться доставати резинку і... Блін, а що ж я туплю? У мене зонтик є. Він закрутив тут за камиш. Ми поки тут, а він там. Раз, два, все. Водичку п'є. Погано після вчорашнього. Пий, пий. Рижичок. У капітана дома такий самий, тільки, мабуть, темніший. Да? Рижик. Света з позаранку вже зайнята ділом. Що, Света, є покльовки?
Нема.
А так клював вчора карась.
Він ще спить дуже рано.
Мабуть, а хто там плаває якась. То не твій вчорашній карась. А, то хтось його... То черепаха його довбе, ти бачиш? Плава черепаха, не карася ганяє дохлого. <laughs> Я думав, карась жив. Як тобі ця музика в селі? Петухи, гуси. Нравиться? Ми таке рідке чуємо, для нас воно в диковинку. Вон якийсь рибак приїхав. Зараз буде на, на нас щось завозить, якісь снасті.
Опять
Всім добрий ранок, друзі. Прокинулись ми сьогодні з петухами. На той стороні село. Петухи, собаки, качки. Дуже таке приємне відчуття. Тільки розпочало сиріти, і в селі вся живність завела свою пісню. Спали ми добре, ніхто нам не мішав, риба не клювала. Зараз опять поміняли планктона. Світа вже сидить, ловить карася. А я зараз, мабуть, зварю кави, поп'ємо, а потім приєднаюсь до неї. У сусідів на три резинки вже є три лобіка. У нас поки що ні одного. Хоча снасті стоять недалеко одна від одної. І планктон у нас непоганий. Ну, зараз ранок, будемо чекати.
Єдине, що мене турбує, це ота хмарка. Така якась нехороша хмарка, що якби вона нам не помішала у рибалці. Ну, будемо надіятися, що мене. Хто стягає дальнього поплавка. Мабуть, треба витягнути резинку і зняти його. Сідає карась на гачки. Приходиться доставати резинку і знімати його постійно. Задовбав вже цей карась. Вже, мабуть, десяток зняли з гачків за рибалку.
Там кусочків більше нема?
Та маленький.
Ну, якраз мені маленький.
Зараз зберу фідера і приєднаюсь до Світи ловить карася. Що сьогодні товстолоб у нас не клює. Може, хоч карасика наловив.
Погода якась стрьомна. Якісь хмари кружать такі дождіві. Не хочеться, щоб дощ пішов. Одна вроді пройшла так зранку, друга з'явилась. Щось з товстолобом не то. Чи резинки ми не так кинули. Спробуємо ловити на флет. Поставлю такий ось попапчик від Technocarp. Мені колір подобається. Тут і гачок маленький, якраз на карасика. Так, пелець у нас уже готовий. Дійде. Чіпляємо на фідер і пробуємо. Що ти хочеш? Що? Кажи, що? Риби хочеш? Ну, зараз піймаю, підожди. Ти такий странний. Де ж ти зараз риби візьму? Зараз піймаємо. Ой, бач, таке. Хмара ця страшне. Мабуть, щось буде. Ну, я так думаю, якщо навіть буде дощ, то він буде недовго. Дорога не сильно розкисне. Так.
Не клює, вчора як клював, так клював.
Зараз будемо пробувати. Каже, Світа не клює сьогодні. Підожди, кажу. Зараз піймаємо рибу. Тобі дам маленьку. Або воно Світа піймає. Так що, ну, така буде у нас.
Слухай, а тут є один перекидається.
Ну, достань якогось там
Ну, він уже все равно.
полуживого. Ось така буде у нас кормушечка. Пробуємо.
Ну, наблюдаємо. Дуже рідко він клює сьогодні.
Такі шершаві.
Ну давай йому предложу.
Хорошо предлагай, а то може ти так.
Не, не уверенно предлагаю. Кс-кс-кс-кс. На, будеш карася? Ну на, на, їж.
Говорив?
Да. Повисло. Начався дощик, бачите, ми сразу вбираємося, вон поки позбирали речі вон всі, що під клійонку, що в машину. Щось треба з лодкою робити. Перевернути, мабуть. Повисло, підкрутила Світа і нічого.
Мгм.
Кинув. Щось вже й дощ закінчився. Переполоху наробив.
Ну, давай вертай взад все.
Вроді просвітліло трошки, да?
Ага.
Ну давай ще трошки підождемо, може стабілізується все, тоді принесу крісло. Ось нам сусіди задонатили черв'ячків. Зараз Света спробує ще.
А чого опариші не задонатили?
Перекинув, каже, баночку.
Так вони так повилазять, а де кришечка?
Нема. Та не повилазять вони там. Вони уставші. Сутки лежать там вже в той коробочці.
Не надо. Ну, блін. Там бачиш де?
Ні.
Ну давай, потихоньку.
На що він сидить там чи що?
Да.
А, так він аж воно там десь.
Да.
Нічого собі завів куди. Та на лодці треба плить доставати. Зараз я підкачаю лодку тоді.
Давай, давай. Швиденько.
Держи.
Хтось там клюнув у Світи, бачите, завів у камиш
І далі забув.
і тягне далі. І нічого ми не можемо зробити. Може б ти мені удочку дав? Ну ладно, держи.
Та ні, аккуратно за леску бери.
Та ось леска аж тут. Держи, держи, я її бачу. Ось леска. Так. І що? Ти бачиш, куди він заплив? Та він чорт іде тут, нічого собі.
Може, він там нормально, дивись уважно.
Не видно його. Бачите, аж куди він заплив. Він закрутив тут за камиш. Ой. Навряд чи він тут є. В очереті все, він так тут позапутував. Ні, нема. Ось кормушка зацеплена. Він зачепився другим крючком, мабуть. За камиші. Щось здорове, мабуть, було. Аж сюди дотягнуть. Аж сюди дотягнуть кормушку це. І що, поводки цілі хоч. Гачки вроді цілі. Ну, дивіться. Зараз вам покажу. Оце там він стояв. Кормушка точніше. А Света кидала ось сюди. Оце він аж туди завів. То нам було хватати бігом і тягнути. Вона як повисла.
Та откуда ж я знаю?
Ти бачиш, хороша була покльовочка. Чорті куди завів.
Ну що він там?
Ну, вроде пока я тянув, шевелився, а потім кормушка ото і все. І це ж треба було. Пішов дощ, клюнув короп, ми поки тут, а він там, раз, два, все. І всі діла.
Сиділа, ждала, ждала.
Поки сиділи, ждали, нічого. От тільки дождики. Карпуша починає клювати. Може, після дощечка зараз буде клювати. Так, бризнув трошки і перестав різко. Наверно, карась. Последній поплавок топе. Зараза така, ну. Надо доставати. Це той, хто сигналізував. Ладошечний карасик.
Ну що, Тьоша, хоч було?
Ні, не одного.
Ні? Ну ми чотири штуки.
Чотири?
Да.
Ну, по штуки на брата є.
Да, я мені два. Ось. Ну я взяв одного меншого, одного більшого. А вони їм оставив двох таких.
Та ну нормально.
І бачу, це ж ото вчора одно піймали, а сьогодні оце до семи утра троїх. Оце первого в десять минут шестого, потом без десяти шесть и в начале седьмого.
Ну, щасливо.
Все було. Все, давайте.
Сусіди уїхали, друзі, я перейшов сюди на сусіднє місце. Бо там нам трохи тіснувато. Поставлю на сигналізатори, щоб мені було чуть. Щоб було мені чуть. Отак. Попробуємо ще карасика половити. Щось з товстолобом сьогодні не задалося. Карася може половимо. Так, посидимо, понаблюдаємо. Одна на кормачок, одна флет-кормушка. Як бачили, тут є і короп може клюнуть. Так що, чим чорт не шутить. От і покльовочка. Ну, щось є. Щось сидить. Є карась.
Так, надаємо водички. Зараз оприділить. Бачите, покидали планктон, як він пилить. Красиво. Так. Тремтить, тремтить. Опа. Це вже є. Це вже є. Опа. Сидить. Ого. Упирається. Ого, чи він упирається все-таки. Крупненький. Крупненький. На черв'ячка взяв, бачите. Сусіди нам оставили черв'ячка. І клюнув. Бачите, бачите, опа. Ех. Нема нічого, мабуть. Чи є? Ні, нема. Іди сюди.
Ого. Вон як в тебе клює. Це на кашку?
Клює. Ну, на оту прикормку клубничну вроді. Ні, ну так кажу, одінь і просто сядь, щоб сідушку не, не мочити. Закрий. Да. Пішов дощик, бачите, все ж таки. Ну там дивлюся, небо ясне, світле. Я думаю, що це ненадовго. Клює, клює. Лодку то висушимо, не біда. Речі позакривали, познакривали.
Що таке? Б'ється, диви. Ну, хороший.
Давай ще соскочи тут.
На черв'яка?
Та не даєш подивитись. Нікого нема, не скажу.
<laughs> Ясно. Ну добре, лови. Я тут сів під деревом. Вроді дуже сильно не капає. Наблюдаю за своїми удочками. Блін, а що ж я туплю? У мене зонтик є. У мене ж зонтик є. Що я ховаю десь під деревом. Зараз поставлю і буду кум королю там. А тут покльовка. Трохи невчасно, нема. Ну і добре. Ось поки зонта поставимо. Опа! Такий здоровенний зонт є. О, це вже сидить. Ого. Ого. Тихо, тихо, тихо. В норку. Ё-моё, дощ періще. Тут покльовка. Так. Все, знімаю. Так, треба переждати дощ. Це не діло. Піду в машину. Пустився дощ, сидим в машині, ждем. Оце все, друзі, вкотре доказує, що ризик не завжди приводить до очікуваного результату. Сьогодні зранку було хмарно, потім навіть такий дощик трошки моросив, але небо було світле і ніякої погрози великого дощу ми не очікували. Але бачите, як вийшло.
Ризикнули, хотіли переждати, понадіялись, що погода наладиться, але вийшло все навпаки. Дощ ішов майже годину. Дорогу розквасило, не знаю, трохи почекаємо, хоч вода в землю впитається. Поки складемо речі, подостаємо снасті, пройде десь півгодини і будемо пробувати якось двигатися. Ну, в будь-якому випадку, якщо ви бачите це відео, це означає, що ми благополучно вибрались від селя і доїхали додому. Ну і на останнє скажу, як я обіцяв, що ми були на водоймі Мар'я Дмитрівка, ловили товстолоба, ловили карася. Товстолоба ми так і не піймали ні одного, карасиків, правда, наловили. Поїздили, подивились місця, згадали минуле, одвели душу. Ну і на цім, друзі, ми закінчуємо. Всім до побачення, хай вам щастить і до нових зустрічей!